Насправді, не дивлячись на те, що я виступаю, розповідаю вам про анальні пробки, так? А, насправді я дуже сором'язливий. Мені дуже важко знайти спільну мову з людьми, котрих я вперше бачу. Якщо це компанія, де нікого не знаю, іноді мені прям фізично боляче. Якщо це вечірка, де я нікого не знаю, я перетворююсь на типа, котрий просто стоїть в куті. Я стою, всі такі, це хазяїн квартири? Ми йому заплатили, а він стоїть, а? Я стою, якось намагаюся соціалізуватись, ну рухаюсь. Знаєте. Трошки не впопад, музика не грає, але я такий, ну зараз. Якщо я зустрічаю людину, хоча б трохи мені знайому, я від неї вже не відходжу весь вечір. Я хожу за нею, купую їй коктейлі, так? Сміюся її жартів. Ми можемо виходити після вечірки, я такий, якщо не я хреститиму твоїх дітей, ти розоб'єш моє серце. Я намагався якось, знаєте, використовувати цей соціальний клей, алкоголь. Ну, типу, я стою в куті і дивлюсь, дівчина, вона мені подобається, такий, ну я зараз одну бахну і підійду. Я випиваю першу, такий, ну, другу. Другу, такий, третю я лечу, випиваю третю, а в голові, а чого це я маю підходити? Може, ти хоч щось зробиш, ні? Заради нашого кохання, наших онуків, ні? Ну диви, я багато зробив, я прийшов. Одяг чистий, настрій грайливий, я три в'їбал, я рухаюсь. Не знаю, з чого почати, купи мені коктейль. Купи коктейль, скажи, що я круто виглядаю, ми поїдемо до тебе, будемо цілуватись всю ніч. Але я тобі не дам. Я що, давалка за коктейль? Плюс я сором'язливий.